Дня. Зараз знаходимося в Германії, тобто на кордоні між Німеччиною і Нідерландами. Приїхали забирати довгоочікуваний наш Volkswagen Golf і Renault Megane четвертого покоління дві тисячі шістнадцятого року. Зараз мають його привезти вже на цю автоплощадку, доробити документи і, в принципі, будемо відправлятися додому. Отже, що взяли цього тижня? Цього тижня ми підібрали один автомобіль для нашого замовника, який телефонував буквально в середу вечором. Це є Tesla дві тисячі вісімнадцятого року, чорного кольору, Tesla Model S, сімдесят п'ять, сто одна тисяча оригінального пробігу. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних нарікань, з всіма кабелями на бистру зарядку, на е, повільну зарядку. Ось так виглядає автомобіль, салон автомобіля на чорній шкірі з вставками тканини. Великий планшет, ну, в принципі, так як і всіх обичних Теслах. Зараз автомобіль повністю за, е, заряджений і батареї, не знаю, чи вам буде видно, батареї хватає на чотириста тридцять кілометрів. По крайній мірі так записано. Тобто не так записано, а так зараз показує у нас щиток приборів. Ось так салон, салончик охайний, без будь-яких надривів, без будь-яких там пошкоджень, чи пластмаси, чи будь-яких накладок на пороги, на дверки. Тобто це все ціле. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль у нас в Україні для замовника виходить двадцять сім двісті євро. Кого цікавить даний автомобіль або похожі автомобілі, можете телефонувати нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також забираємо ось цей Volkswagen Golf R-Line. Вже поставили ми його на німецькі транзити. Даний автомобіль буде їхати своїм ходом. Він в максимальній комплектації. Це, це є двохлітровий двигун на механічній коробці передач. Автомобіль ось на таких сімнадцяти легкосплавних дисках, в гарному стані сама резина. Ну і в принципі про автомобіль нічого поганого не можу сказати. Тобто пробіг в автомобілі двісті двадцять вісім тисяч, вже ледовська приборка йде, велика навігація, підігрів сидінь, шестиступка, два куба, датчик дождя, датчик світла, передні, задні парктроніки, камера, тобто це все присутнє в автомобілі. І саме основне, що автомобіль виглядає досить таки гарно, дуже гарний має темно-сірий колір, ну і взагалі типу, в ідеальному стані. Ціна автомобіля в нас в Україні для нашого замовника виходить сімнадцять з половиною тисяч вже в Україні.
Е, також підібрали на продажу ось такий Volkswagen Golf, кого зацікавить, двісті п'ять оригінального пробігу, має два елемента е, підфарбованих, тобто права задня дверка має двісті - двісті п'ять мікрон, так само показує заднє ліве крило і буквально ось тут, е, я знаю, ну десять двадцять, ну хай двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Ось цю арку, е, вона, скоріше всього, що десь була пошкоджена при паркуванні, її зробили, підшпаклювали. Шпакльовки показує сімсот, вісімсот, дев'ятсот мікрон. І вже перефарбували даний елемент. Так, в загальному по автомобілі теж немає жодних зауважень. Потрібно зробити легесенький детелінг, почистити. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, невелику магнітолу, два ключа, сервісна книжка, підтвердження по пробігу. Даним автомобілем ми їздили в Нідерландах, наїздили близько двох з половиною тисяч кілометрів. Автомобіль показав себе досить непогано. Також зараз автомобіль на, на ковпаках, на зимовій резині і в наявності є куплені легкосплавні диски. Також на зимових колесах виглядають вони ось, ось так. Вартість даного автомобіля з двома комплектами резини буде становити, кого зацікавить, дев'ять сто доларів. Вдома ми зробимо невеличкий детелінг, позабираємо мікроцарапинки. Ну і кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати, на даний момент є актуальний нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також зараз будемо ще грузити білого четвертого Мегана. Кого він цікавий, він на механіці. В принципі, на даний момент він ще, можна сказати, і актуальний, і не актуальний. Кого зацікавить, можете телефонувати. Вартість його шістнадцятого року, весь цілий цілісінький, білий перламутр, чотирнадцять з половиною тисяч доларів. І когось, можливо, зацікавить, придбали ось таких чотири колеса на продажу. Це є чисто зимові колеса в гарному стані, на легкосплавних дисках. Підходять до будь-якого француза, написано Citroen C п'ять. Розболтовка. Розболтовка е, вісім джей на сімнадцять аш два. Made in Italia. Диски всі цілі, не пошкоджені. Резина двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Зимові колеса, протектор всіх однаковий. Е, резина тридцять шостий тиждень, тридцять шостий тиждень двадцять першого року. Кого зацікавить, весь цей комплект, тих чотири колеса можу вам відправити новою поштою. Це без питань, вартість їх чотириста євро. Кого зацікавить, теж колеса є актуальні. Я думаю, скоро вже, самі розумієте, буде Сезон на, іменно на такі колеса, я думаю, ціна з титановими дисками в такому стані є досить таки непогана. Отже, по будь-яких питаннях можете телефонувати нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.